Ці люди можуть забрати у вас усе – здоров'я, родину, роботу, друзів, майно і навіть життя. Все, що для вас є дорогим і важливим, в одну мить може зникнути раз і назавжди. А найстрашніше те, що самотужки ми не в змозі їм протистояти, не здатні захистити себе та близьких.
А если это достаточно серьезный посыл, то можем дойти до рака. То есть все, что мы делаем, всегда отражается как на энергофоне, так и на физическом уровне человека.
У їхню надприродну силу можна не вірити, але так буде доти, доки наступною їхньою жертвою не станете ви самі.
На руках высекались кресты, э, слова, такие как «умри», «умрешь», «порежу».
Это были вопли, крики, это были стоны, это было больно, это было страшно семье.
Ты знаешь имя, число, месяц, год рождения, и все, это код доступа к человеку.
Для чого вони це роблять і чому люди звертаються до знахарів, гадалок, відьом і чаклунів?
Это попытка взять себе чужую жизнь, чужое здоровье, чужие деньги. Вот что это такое. То есть это, по большому счету, воровство, только которое происходит не на физическом плане, как у воров-карманников, а на энергетическом.
Як захиститись від замовлянь, наврочень і проклять? І чи й справді варто вірити людям, які називають себе екстрасенсами, гадалками, мольфарами, відьмами, ворожками і знахарями?
В этой программе мы попробуем разобраться, где ложь, а где правда. Что такое сверхспособности людей, которые называют себя магами? Как не попасть в ловушку проходимцев? И чем мы рискуем, когда обращаемся за помощью к белым или черным магам?
Ця історія трапилася у Києві наприкінці вісімдесятих і зчинила справжній переполох на весь Радянський Союз. Зі звичайною дитиною раптом стали коїтись страшні і неймовірні речі. По руках дівчинки хтось неначе невидимим скальпелем виписував слова та незрозумілі символи. У Наталки мало не щоночі траплялись приступи задухи, вона постійно втрачала свідомість і так жила впродовж кількох місяців.
У нее на руках ночью вырезались кресты, надписи, магические знаки. Ночью ее душили невидимые руки, в доме обрушивались иконы, шкафы с книгами. Друзьям снились страшные сны, которые пытались девочку в это время защитить. В доме появлялись черные кошки, черные собаки, всевозможные призраки. И дошло до того, что друзья девочки открыли окно и начали по этим призракам стрелять.
Цей чоловік був тоді молодим хлопцем. Він захоплювався практичною магією, тож до нього і звернулась мати дівчинки, з якою робилося казна що.
До меня были приглашены всевозможные эксперты, священники разных религий, экстрасенсы, биоэнергетики, но они не справились с вопросом, то есть не смогли это остановить.
Цей випадок був настільки резонансним, що документалісти зі столичної студії «Київнаукфільм» вирішили зняти все на плівку. За цю роботу взявся режисер, який вже стикався з феноменальними випадками. Але ні до, ні після тієї історії нічого навіть подібного він не зустрічав. Адже те, що відбувалося зі звичайною дівчинкою, було настільки незвичним, що в нього важко було повірити, навіть коли бачиш це на власні очі.
Был колоссальный круг людей, который видел это дело. Начиная от матери, которая была в шоке, кончая там отцом, который, насколько я помню, сбежал, и целая группа детей, одноклассников, которые все это рассказывали. Там были вещи, которые вообще мне в голову и сейчас не лезут. Я их снимал так, с отвращением, но тем не менее я их оставил, потому что как бы были какие-то свидетели, это какая-то атака нескольких кошек, атака там каких-то котов, убийство какой-то собаки, которая кричала там, как человек там. Я не помню, осталось это в фильме или нет, но это все было.
Одного дня до її квартири постукала циганка. Наталка була дома одна і відчинила двері. Незнайома жінка попросила у дівчинки сто двадцять карбованців. Та, наче зачарована, знайшла потрібну суму і віддала незнайомці. Циганка виконувала замовлення, а гроші їй були потрібні, щоб встановити з жертвою енергетичний контакт. Через три дні саме сто двадцять карбованців дівчинка знайшла в кінотеатрі. Однак після того її життя перетворилося на пекло.
Вот перед Пасхой приснилась эта же цыганка, вроде бы она меня зовет на кладбище считать могилы, там кресты на могилах. Я пошла за ней и считала. И вот утром я просыпаюсь, у меня вся рука изрезана в крестах. Вроде бы кто-то взял и нарезал. В крови вся рука, я перепугалась страшно, забинтовала руку, никому ничего сначала не говорила. А уже под вечер рассказала брату и своему друзьям. И мы даже не знали сначала, что делать.
Все, що тоді коїлося, більше нагадувало події з якогось голлівудського фільму жахів. З тією лише різницею, що цей жах був реальністю.
Когда появляются, исчезают черные коты, когда забегает в дом собака и начинает кричать человеческим голосом, собаке отрубают голову, голова начинает кататься по кухне и ругаться отборным матом.
И только подруга переступила порог, как дверь перед Наташей резко захлопнулась. Она осталась одна в квартире.
И тут увидела, что бы вы думали, три громадных черных кота. Они бросились на нее. Девочка стала отбиваться, чем могла, кричать. На крик, шум и визги отреагировали соседи. Они ворвались в квартиру, и после чего коты выпрыгнули в окно.
До речі, коли роботу над стрічкою було закінчено, її спочатку показали контролюючим органам. Проте, коли партійні боси все це побачили, то категорично заборонили випускати картину на широкий екран.
И от ка гэ бэ до цэ ка партии там отделы смотрели. В Москве там приехал целый строй таких начальников, что по сей день, в общем-то, президиум, я даже не знал, что есть такой орган, президиум правительства Советского Союза. Но после этого сказали картину закрыть. То есть нет, не закрыть, вы передайте ее там в институт Курчатова, пусть полежит там до лучших времен. Не хотите, стирайте пленку.
Стрічка таки вийшла на екрани, але вже коли Радянський Союз доживав свої останні дні. Цей фільм зчинив справжній переполох і не лише в союзних республіках, а й в Америці. Про нього писали газети і говорили по радіо.
То, что в фильме было снято, это только маленькая часть того, что было вообще. Потому что если все, что было вообще снять, то это будет уже такая фантастика, в которую люди в те времена вообще бы не воспринимали. Они бы восприняли это как фантастику.
Колдуны, ведьмы, целители, знахари существовали всегда. Есть даже версия, что только благодаря им человечество и выжило во времена, когда не было такой науки, как медицина. Сегодня же, во времена технического прогресса, казалось бы, глупо обращаться к подобного рода специалистам. Тем не менее, тысячи людей ищут решение своих проблем у всевозможного рода чародеев. А известно ли вам, что, обращаясь к магам, вам все-таки придется расплачиваться? И не только деньгами.
Всі ми чули про наврочення, замовляння, прокляття і різноманітні заговори. Усі цього остерігаються, але мало хто розуміє, що воно таке. Ще менше людей мають уявлення, як саме працюють ці стародавні, назвемо їх так, містичні технології і які можливості має біла та чорна магія. А головне, що ж треба знати, аби стати невразливим до різноманітних чар. Ми звернулися до білого і чорного магів, щоб усе це зрозуміти. Бо ж кому, як не самим ворожбитам, знати відповіді на такі запитання? Жанна Шулакова називає себе чорним магом-некромантом, тобто таким, що працює із душами померлих, має прямий контакт із потойбічним світом, проживає і практикує у Харкові. Широку популярність отримала після участі в телевізійному шоу про надприродні здібності людей. Сергій Колісниченко, білий маг з роду козаків-характерників, стверджує, що бачить майбутнє і може встановити зв'язок із зниклими безвісти.
Магія – це сила, яка може як творити, так і руйнувати. Її можливості вражаючі. Якщо вірити самим служителям потаємного, то волосся стає дибки. Адже від впливу відьом і відьмаків, екстрасенсів і провидців, ворожок і цілителів не застрахований ніхто. Особливо сьогодні, коли знайти код доступу практично до будь-якої людини надзвичайно легко.
Заходишь в интернет. Если ты хочешь человеку, извините, ну, как вот, например, человек хочет сделать гадость один другому. Заходишь тоже с контакт или одноклассники. Фотография, то есть ты видишь человека. Число, месяц, год рождения, его имя. Все. Этого достаточно для работы. Если нужна четкая фотография, ты можешь, извините,